Салют, Вікінги! Сьогодні новий відос. Душовий. Ні. Я в сільпо на складі. Я тихенько, тут кабінет начальства. І сьогодні покажу вам, що тут, як. Точніше не покажу, бо можна знімати лише. Покажу якісь моменти. Після того, як ми сьогодні я з восьми до п'яти, п'ять додому, хаваємо і думаю, підемо на площадку, якщо буде погода. А не буде погоди, то позаймаємося в нашому залі. Тому ось так починаємо наш день. Бажання тут бути ноль. Я вже звільняюсь, тому що м, якщо я йду кудись влаштовуватись, і в мене нема бажання туди йти, у мене ось так не хочу, фу, типу, мені не подобається. Я звільняюсь, шукаю наступне. Тому ось так, тут я ще два тижні, ще декілька днів, і я закінчую. Тому дякую, що дивитесь, дякую за лайки, підписки. А я поїхав пахати. Тут, там, там, там уже вісім, вісім ось таких ящиків підтягнув. Оце все треба буде доставати, дивитись і ставити по полочкам. Типа сладкі там, там, там. І ось так. І це все записувати в базу даних. Тому займаємося вже це за годинку, ще дев'ята година. Напоминаю, ми до п'яти. Обід у нас буде в годину, час дня, думаю. Типу тут обідаєш, коли ти хочеш, коли тобі удобно. Я обично обідаю в час дня, ну два максимум. Тому ось так. Оце все у нас, що тут, ці всі ящики, тут їх багато. От ми йдемо сюди, йдемо сюди, йдемо сюди. Це все щось треба викладати, е, пікати, щоб базу даних внести, що воно в наявності, що воно доїхало. І це все складати, що куди, що в холодильник, бо є і холодильники м'ясні відділи. Ну, суєти багато, носити багато чого, думати багато, тому На годинку у нас пів одинадцятого вже. Обід в годині, так хочу їсти, в годину дня обід. У мене вже желудок болить, тому що я не снідав, бо я встав туди-сюди, на автобус пішов, бо якби я снідав, то я б не вспів. Тому чекаю дуже обіду. Так, на годинку дванадцята година. Ще годинки піду на обід. Я ні на секунду не сів, тому хочу сказати, якщо вам не подобається, там ви десь влаштовані, не бійтеся увольнятися і шукати щось інше. Ось мені декілька днів я увольняюсь і шукаю щось інше. І так бам-бам, поки не знайду щось толкове, а точніше, поки не зможу сам на себе, себе обезпечувати. Тому ось так. Не сидіть на одному місці. Так можна на заводі всю, все життя сидіти. Ну, ну що, стабільно, я всіх знаю, я знаю, що до чого, но вам важко. Типа я звик. Можна знайти щось інше, де більше платять і легше буде. Тому не сидимо на одному місці, шукаємо щось інше. Ми похавали. На годинку у нас година п'ятнадцять. Закинулися <clears throat> нагетсами, е, цим яйцем і кашею. Ми до п'ятої години, не знаю, що чи вже по ходу знімати далі не буду, що тут, тому що телефон сідає. То може побачимося з вами по ходу вдома. Або ще якщо будуть відсотки, буде щось цікаве, то я зніму. П'ємо водичку і далі пахати. Що, що, ну душ тут непоганий, от така душова кабінка у нас. А ось і я. Непоганий душ, кстати. Високий, <laughs> на кого такий душ? Це може один стати, на нього ще один стати можна купатися. Душ такий непоганий, непоганий. Так, я вже вдома, я вже покупався, я вже позаймався, е, поїв і хотів вам дуже сказати дякую, тому що тут багато коментів під останній відос, мій багато коментів ви пис- пишете. В наступному відосі я буду відповідати на ці коменти. Дякую всім за актив. За п'ять місяців на нас підписалось на мій канал сто шістдесят шість підписників. Хто скаже, це дуже мало. Хто скаже, кидайся, це не твоє, тому що люди не дивляться. Я скажу, я буду і далі знімати, будемо далі займатися, будемо далі йти до своєї цілі, не дивлячись на все, не дивлячись на те, що люди підписуються дуже повільно, що відео почти ніхто не дивиться. Неважливо, у нас є фокус, у нас є план, куди ми йдемо, і ми знімаємо далі, далі і далі. Тому ось так, дякую, що дивились. Побачимо з вами в наступному відосі.